Київ, 8 січня. УНН. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків COVID-19 зареєстрована у Києві, Миколаївській та Донецькій областях. Про це повідомляє УНН з посиланням на повідомлення міністра охорони здоров'я України Максима Степанова у Фейсбук. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – 438, Миколаївський – 418, Донецький – 384, Дніпропетровський – 376 та Київський – 371 областях, написав Степанов. Кількість захворювань в регіонах за добу. М. Київ – 438 випадків, Вінницька область – 107 випадків, Волинська область – 107 випадків, Дніпропетровська область – 376 випадків, Донецька область – 384 випадки, Житомирська область – 358 випадків, Закарпатська область – 96 випадків, Запорізька область – 358 випадків, Івано-Франківська область – 106 випадків, Київська область – 371 випадок, Кіровоградська область – 8 випадків, Луганська область – 113 випадків, Львівська область – 331 випадок, Миколаївська область – 418 випадків, Одеська область – 274 випадки, Полтавська область – 115 випадків, Рівненська область – 146 випадків, Сумська область – 235 випадків, Тернопільська область – 101 випадок, Харківська область – 191 випадок, Херсонська область – 192 випадки, Хмельницька область – 263 випадки, Черкаська область – 146 випадків, Чернівецька область – 152 випадки, Чернігівська область – 290 випадків. Дані з тимчасово окупованих територій АР Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні. Нагадаємо, в Україні станом на 8 січня зафіксовано вже понад 1,1 мільйона випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Добовий приріст – понад 5,6 тисячі. Як повідомлялося, від сьогодні, з 8 січня до 24 січня включно в Україні посилюються карантинні обмеження, запроваджені у зв'язку з епідемією коронавірусу.